Літаєте або цікавитесь дронами? До кінця відео розкрию таємницю, як збільшити час нальоту на дроні. Отож, дрон зараз дуже цінний. Раніше їх використовували в розважальних цілях, але з початком війни вони швидко знайшли своє застосування на полі бою. Виробників дронів стає все більше, що не може не тішити. Щоб дрон мав можливість летіти на завдання та повернутись, потрібна якісна батарея, яка це забезпечить. Звісно, батарея не єдиний параметр, але точно один з важливих. Потрібно розуміти, яку дистанцію ти хочеш подолати, яке навантаження та вагу буде мати дрон у зібраному стані. І тоді обрати ємність батареї, яка ідеально підійде для цих цілей. Як і обіцяв, ділюся з вами лайфхаком, як підняти час польоту дрону. В дрони потрібно ставити якісний конденсатор, наприклад, п'ятдесят вольт, тисячу мікрофарад з приміткою Low E S R. Завдяки цьому можна отримати плюсом до двадцяти відсотків часу в польоті. Мотори майже не гріються і фільтри краще працюють. Єдиний мінус тут, що всередині рами такі не поміщаються, доводиться виводити їх на промінь. Але я вражений, наскільки відчутну різницю робить один долар.